Добрий день. Скільки такі всі квіти, гвоздички ці?
Ящичком.
Ящиком.
Е, така тридцять п'ять, така двадцять п'ять і така велика сорок.
Велика ось така внизу, ось ця, що по сорок.
Так, по сорок, ну то пані кущ, то останній ящик є. сорок п'ять по п'ятдесят продавала.
Угу.
Така во.
Гарний.
Красота.
А ось це що?
А то незабудка.
Незабудка. А по скільки вона?
Е, ящиком десять.
По ящ... ящиком по десять буде.
Так.
А ось такі?
Так само десять.
Також по десять будуть. А ось такі?
Віолка?
Віола по десять гривень.
Так само десять ящиків. Щоб мене не видно.
Ось така менша буде по двадцять п'ять, ось така тридцять п'ять.
По двадцять п'ять. тридцять п'ять і великі кущі
І ось такі великі кущі. Ой-ой. сорок п'ять великий.
сорок п'ять.
А ось це що?
Газанія тридцять п'ять.
Газанія тридцять п'ять. Ось такий.
Обрієта така двадцять п'ять.
Обрієта двадцять п'ять. А ось таке
Жінка дванадцять п'ятдесят.
дванадцять п'ятдесят. А ось такі
Братчики?
братчики по десять гривень будуть, якщо ящиком брати.
десять.
Це все братчики, так? Ось. Це все е, в рядах там, де квіти.
Роздріб так.
Скільки такі чорнобривці?
шістсот гривень коробка.
шістсот гривень коробка. А ось такі?
Примулки е, теж шістсот гривень коробка.
Також шістсот гривень.
Мам.
А ось на це скільки, яка ціна?
Так, так само шістсот.
шістсот гривень. Ось такі, дивіться, які всі гарні. А ось такі по скільки?
Ті теж тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. І ось ці, ці також по тридцять п'ять, дрібненькі, ось ці квіточки.
дванадцять.
По дванадцять гривень є. А ось такі
Ці тридцять п'ять.
по тридцять п'ять. А ось ці зверху ви також казали по тридцять п'ять, так? А по скільки ось такий?
двадцять.
По двадцять гривень. А ящиком скільки буде?
шістсот гривень.
шістсот гривень ящик. А ось такі також шістсот, так?
По тридцять.
Ці по тридцять будуть і ящик дев'ятсот ящик.
А в яку ціну, якщо взяти по один?
Ось такі по п'ятдесят, якщо по одному брати. А ось такі
сорок п'ять гривень.
по сорок п'ять гривень за штучку. І ці трояндочки по сорок. Скільки такі підвіски?
двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят. А ось такі
Е, жоржина вісімдесят.
жоржина вісімдесят. А підвіски ось такі також двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят і є ще дві більшенькі, лишилося по триста.
Ось такі більші будуть по триста. Угу.
Не десять купив, так що буде того?
Ось такі туйки по п'ятдесят гривень.
Не, бо мене, мене цікавить.
Дуже великий вибір квітів. Ось такі по двісті, ось такі сто п'ятдесят, а одноколірні? Також сто п'ятдесят.
От вони сто п'ятдесят.
Є багато саджанців, дерев різних є.
Ось такі яблука, груші по двісті гривень, саджанці різні.
Уже двісті гривень.
Груша по двісті, а кісточкові двісті п'ятдесят є різні. Смородина, а смородина по п'ятдесят є різна, різні сорти. Полуниця по п'ятнадцять, мальвіна і румба.
Мальвіна є і румба. Мальвіна — це є дуже пізній сорт, а румба — це є ранній сорт.
А ось така верба плакуча, по скільки буде?
Така?
Так.
Ця тисячу коштує, там є вісімсот, є, а я завжди.
Тисяча гривень. вісімсот гривень є.
Є шістсот, є п'ятсот.
шістсот, п'ятсот є різні. А це що?
Отакі є.
Це також
Є тисяча двісті, тисячу, тисячу, є різні.
тисяча двісті, тисяча. Це є різні різні. Тут багато, багато різних сортів і яблук, і персиків, різні різні.
Дякую, най приходять люди. Є дуже гарні персики, абрикоси, все є. Виногради різні маю, от.
Та, різний виноград.
Шикарні.
Тут дуже багато всього по цінах показувати. Кісточкові скільки будуть коштувати?
Кісточкові двісті — двісті п'ятдесят, яблуні груші сто п'ятдесят, двісті, тому що є однорічні саджанці і двохрічні саджанці.
сто п'ятдесят, двісті. Ясно. Різні ціни. сто п'ятдесят, двісті яблуні груші, двісті, двісті п'ятдесят кісточкові.
Будь ласка. Так, є всього, є сакури дуже багато. Вже з цвітом. А дивіться, вже є від чотириста гривень до тисячі п'ятисот плакучі ампельні.
Є ось такі сакури, по скільки?
Бо є, є вісімсот, є сімсот, є всякі, всякі.
Отакі є. Красиві. Різні є.
Да.
Так що кому треба, приїжджайте.
Будь ласка, да. Лаванди, все є.